Ющенка, то потім
Фрагмент фільму "Чорний зошит Майдану".
їздило з тими.
Дорогі друзі, ви бачите фрагмент фільму "Чорний зошит Майдану".
А зараз
Аматорська робота майбутніх кінорежисерів киян.
ленточками. О, сину, це тебе всі бояться там.
Аматорська робота про події Української революції Гідності
Люди не созрели.
Вони не дивляться, чи що вони,
на Майдані Незалежності в Києві.
Тупой наш народ, прости Господи.
я не знаю.
Не созрели. Я шо? Вы думаете, если я священник, я дурак, то вы не можете. Маєте Харлей, вылетела эта люлька от свечи, вызываете эвакуатор. Кажу, я не ви. У мене зараз руки чисто, бо я не їду на мотоциклі. А так буває, у мене такі руки, як у тракториста. Бачив ти руки в мене, то ужаснувся, сказав, що я Бог. Вова, іди до сюди. Хватит махать головой, як конячка, иди сюда. Господи, я не посплю. Я мокрий, я не хочу захворіти.
Батюшка, ми вже тут 5 днів.
Ну, я не хочу захворіти.
Ну не хочете, йдіть у гостиницю. Тут таке буде бути.
Будете так говорити, я взагалі піду додому.
Ідіть.
Слухайте, майте совість.
Куди підете? В Хмельницький монастир? Я ж про вас знаю.
Ідіть, не треба.
Я ж про вас знаю все.
Що про мене знаєте? Який Хмельницький монастир? Що ти про мене хочеш, як звуть мене знаєш? Ні, я це не лишнє. Я хочу знати, що ви про мене знаєте. Що ти про мене знаєте? Так. Дивись, він про мене погано говорить. Я по губам шпрю. Я ухожу с Евромайдана прямо сейчас. Одна скотина, наверное, с депутатов пришла ко мне и сказала, что она меня знает. Я разочаровался, не хочу більше сюди приїжджати. Мені жалко цих людей. Він мене знає, він навіть не знає, як мене звуть. Я не поважаю ні опозицію, ні владу. Все. Я буду нейтральним. Мені жалко просто людей. Ну що ти про мене знаєш? Не кажи, все погано. Все. Я йду, я разочаровался через вас. Буду за вас молитися, щоб ви почувствовали.
Дорогі друзі, ви дивитесь фрагмент з фільму "Чорний зошит Майдану".
Ви стаєте свідком тих подій, які відбувалися на Майдані Незалежності в Києві. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал "Нові пісні Господу".